Сьогодні приготуємо а-ля шаурму. Ми в родині називаємо чікен-роли. Особливо подобається діткам і змушувати не треба куштувати, навіть дивлячись на те, що там багато овочів. І так, нам потрібно овочі на ваш вибір. У мене огірок, капуста, перець та кріп. М'ясо, яке забажаєте. У мене відбивні, можна навіть ковбасу. Все гарненько подрібнюємо, додаємо сіль за смаком, додаємо соус. Це сметана, гірчиця та кетчуп, сіль, перець за смаком. Натираємо сир і приступаємо до збирання наших чікен-ролів. Беремо лаваш, можна і не розрізати навпіл, як я. Кладемо начинку, овочі, м'ясо, сир і складаємо наш конвертик. Ось я повільно показую, як я завертаю наш конвертик. Можна вже і дегустувати, але я обсмажую в яйці, щоб лаваш не розмок від начинки. Обсмажуємо з усіх сторін, дістаємо, даємо трішки охолонути та насолоджуємося. Смачного! Нехай вас Бог береже!